В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі налагоджували україно-болгарське співробітництво. Триває реконструкція неврологічного та реабілітаційного відділень Ізмаїльської міської лікарні. Трохи дощів і майже без спеки. Останній тиждень червня потішить комфортною погодою. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 червня орієнтовно такі: 536 тисяч 840 осіб особового складу, 8 тисяч 35 танків, 15 тисяч 431 одиниця бойових броньованих машин, 14 тисяч 281 артилерійська система, 1108 реактивних систем залпового вогню, 863 засоби протиповітряної оборони, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 тисяч 413 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2324 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 19 тисяч 362 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 2403 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті в рамках реалізації міжнародного проєкту «19-та світова зустріч болгарських медіа» відбулася панельна дискусія «Наука і університети в болгарських медіа». Ця подія є надзвичайно важливою для громадськості української Бессарабії, де тільки за офіційною статистикою мешкає більш як 150 тисяч етнічних болгар. Подробиці дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі продовжують налагоджувати міжнародне співробітництво. В рамках проєкту «19-та світова зустріч болгарських медіа» до міста завітала болгарська делегація. Хлібом-сіллю її урочисто зустрічали перед входом до навчального закладу. Після цього разом з представниками ізмаїльських болгарських організацій вони поклали квіти до пам'ятника болгарському революціонеру Христо Ботєву. Далі на базі конференц-залу університету відбулася панельна дискусія «Наука і університети в болгарських медіа». Ця подія є надзвичайно важливою для громадськості української Бессарабії, де тільки за офіційною статистикою мешкає більш як 150 тисяч етнічних болгар. Відкриваючи фінальну дискусію, генеральний директор Кирил Валчев підкреслив важливість медійної підтримки етнічних болгар за кордоном. Це відіграє важливу роль у популяризації науки та культури. Таку позицію підтримав і ректор Ярослав Кічук. Він наголосив на важливій ролі медіа у сучасних інформаційних війнах.
Колеги, я маю честь представляти єдиний державний заклад вищої освіти в стратегічно важливому регіоні Українській Бессарабії і від імені ректорату висловлюю свою подяку для представників та представниць Болгарських медіа. Це особливо актуально в умовах і сучасних інформаційних війн. І, звичайно, для нас велика честь приймати таку потужну делегацію.
Ярослав Кічук також окреслив основні вектори досвіду неофіційної співпраці з впливовими болгарськими діячами щодо надання оперативної допомоги Україні. Самоцінність такої співпраці важко переоцінити, адже допомога була спрямована не тільки на етнічних болгар, але й на всіх громадян нашої держави, в основному на потреби Збройних сил України. Фактично, болгарська діаспора української Бесарабії стає унікальним євроінтеграційним містком народної дипломатії між Україною та Болгарією. На заході була присутня також очільниця виконавчого агентства у справах болгар за кордоном пані Райна Манджукова. Жінка висловила подяку Збройним силам України та тим, хто не тільки зберігає, але й успішно розвиває освіту, науку, підтримує молодь і майбутню інтелектуальну еліту українського народу. З метою удосконалення фахових компетентностей здобувачів вищої освіти, збереження та розвитку етнічної ідентичності болгар України на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету планують заснувати Інститут болгаристики. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. На території міста Ізмаїл наразі реалізується проєкт з реконструкції Ізмаїльської міської лікарні. Проєктом передбачена реконструкція приймального відділення з лабораторією, реабілітаційного відділення, а також неврологічного відділення з інсультним блоком. Докладніше дивіться у репортажі.
На території міста Ізмаїла наразі реалізується проект реконструкції Ізмаїльської міської лікарні. Цей проект проходить в рамках програми президента України «Велике будівництво». Проектом передбачена реконструкція міської лікарні, у тому числі приймального відділення з лабораторією, неврологічного відділення з інсультним блоком та реабілітаційного відділення.
Сама міська лікарня – це багатопрофільний заклад, який надає послуги, якісні медичні послуги не тільки мешканцям міста Ізмаїла, а ще й Ізмаїльського району та і найближчих районів, як Болградський район, Білгород-Дністровський район. Наша лікарня має багато профілів, одні з яких це і хірургічний, і терапевтичний, неврологічний, перинатальний центр, великий лабораторний блок, який теж має свої більш 8 відділів.
В 2020 році в рамках цього проекту було введено в експлуатацію приймальне відділення з лабораторним блоком.
Приймальне відділення, воно відповідає всім сучасним вимогам, працює цілодобово, маючи свою нову сучасну лабораторію, яка теж працює 24 на 7.
В приймальному відділенні цілодобово в обов'язковому порядку чергують хірурги, травматологи, невропатологи, діагностичні служби, серед яких КТ, рентген та УЗІ. Зокрема, цілодобово працює операційний блок, аби була змога вчасно надати допомогу пацієнтам.
З початком великомасштабної агресії Російської Федерації проти України, на жаль, ми вимушені були Призупинити роботи. Але у 2023 році, розуміючи, що взагалі медицина – це вкрай життєво важливе, необхідна для кожної людини, за підтримкою Одеської обласної ради та за кошти місцевого бюджету ми продовжили роботу над цим проєктом. Тому з 2023 року ми почали роботи з реконструкції нового неврологічного відділення. Хочу зазначити, що в нашому місті це неврологічне відділення, воно єдине, яке буде мати інсультний блок.
На другому поверсі на етапі завершення знаходиться неврологічне відділення з інсультним блоком.
Неврологічне відділення займається безліччю неврологічної патології, як гострою, так і загостреннями хронічних захворювань. Це і загострення остеохондрозів, радикуліти, це і розсіяний склероз, важке захворювання, яке призводить до інвалідності, і хвороба Паркінсона, це і полінейропатії, безліч захворювань. Але що найважче і що найголовніше, це лікування інсультів, це гостра неврологічна патологія, і ми намагаємося розвиватися в цьому напрямку, збільшувати свій потенціал для допомоги пацієнтам і за допомогою і адміністрації міста, і адміністрації лікарні. Цей процес происходить, і ми тромболізи вже робимо декілька років. Це дуже важлива процедура, яка допомагає пацієнту з гострим ішемічним інсультом, який потрапив у терапевтичне вікно, тобто був доставлений до лікарні в перші 4-4,5 години, мати шанс на одужання або на те, що він буде ходити, обслуговувати себе. І це дуже важливо як для пацієнтів, так і для їх родичів.
Палати обладнані найбільш сучасним методом, всі ліжка електричні, спеціальні матраси, зокрема, ще очікуються протипролежневі матраси, також є кнопки виклику персоналу. Окрім цього, на поверсі є санвузли, які облаштовані таким чином, аби закрити всі потреби пацієнтів. Для персоналу також передбачені всі умови для комфортної роботи, окремо облаштовані санвузли з душовими. Саме стаціонарне відділення забезпечено резервним електроживленням. На сьогоднішній момент дуже актуальним постає питання реабілітації як цивільних, котрі постраждали від агресії з боку Російської Федерації, так і військових. Таким чином, міською громадою було прийнято рішення створення стаціонарного реабілітаційного відділення на 20 ліжок, де планується проведення як стаціонарної, так і амбулаторної реабілітації. З усіма лікарями фізичної реабілітаційною медициною, ерготерапевтами, фізичні терапевти, клінічний психолог, терапевт мови, мовлення, масажисти, для того, аби пацієнти мали змогу отримати комплексну реабілітаційну допомогу.
Ми всі розуміємо, що з початком агресії, да, у нас багато переселенців прибуло, які потребують медичних послуг якісних. Крім того, захисники і захисниці теж потребують медицинської уваги. Тому для нас дуже важливо і для всього міста скоріше закінчити роботи з реконструкції всієї лікарні.
Окрім реконструкції приймального відділення, відділення реабілітації неврологічного відділення з інсультним блоком, проектом передбачено реконструкцію двох ліфтів, що значно полегшить пересування в лікарні пацієнтів. Окрім облаштованих ліфтів, відділення забезпечено запасним виходом. А біля самого входу встановлений електропідйомник для транспортування пацієнтів. При міській лікарні облаштовано укриття з ліжкомісцями, санвузлом з урахуванням маломобільних груп населення, передбачена операційна. Це укриття може вмістити в себе як пацієнтів, так і персонал. Саме укриття має й декілька виходів.
Що стосується неврологічного відділення, то наразі ми готуємося поступово до відкриття. Залишились роботи з монтажу деякого обладнання, робимо роботи по території та деякі будівні роботи з приміщень самого відділення.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині прикордонники затримали рекордну кількість ухилянтів. Про це повідомила Державна прикордонна служба. У Подільському районі правоохоронці зупинили кортеж у складі чотирьох мікроавтобусів разом з супроводжуючим попереду позашляховиком, водій та пасажир якого відігравали роль спостерігачів. Усього фігуранти кримінальної справи намагались доставити до державного кордону 47 чоловіків призовного віку. Як встановили правоохоронці, ділки здійснювали збір клієнтів за допомогою телеграм-каналів та телеграм-акаунтів. Гроші їм перераховувались на різні криптогаманці, а ціна послуги складала від 5 до 18 тисяч доларів. Наразі тривають слідчі дії. Транспортні засоби та інші знаряддя протиправної діяльності вилучено. Осіб буде притягнуто до кримінальної та адміністративної відповідальності. В Ізмаїлі за участю неповнолітніх керманичів електросамокатів відбулися два ДТП. Перша подія сталася на вулиці Івана Франка за участю хлопця. Поліцейські встановили, що він на електросамокаті виїхав з тротуару на дорогу, аби перетнути її у невстановленому місці, та зіштовхнувся з легковим автомобілем. Дитина отримала забій носа та садна на тілі.
Друга подія за участю дівчини мала місце на перехресті вулиць Героїв Українського фронту та Бендерська. Поліцейські встановили, що юна керманичка електросамоката, їдучи другорядною дорогою і пересікаючи головну, не пропустила легковий автомобіль, що мав перевагу у русі, та допустила з ним зіткнення. Дівчина отримала забої тіла. Обоє потерпілих були доставлені в лікарню, де їх обстежили та надали відповідну допомогу. Діти вже вдома, з ними все добре. Біля в'їзду на одеський пляж компанія пошкодила шлагбаум і вкрала гроші з каси контролерів. У поліції повідомили, що постраждав 18-річний співробітник приватної охоронної фірми, який чергував у будці біля шлагбаума, а також двоє контролерів із комунального підприємства. Також під час бійки один із нападників проник у будку і витягнув там із каси 6 тисяч гривень. Після цього нападники втекли з місця інциденту. Поліція встановила особу одного з них – це 30-річний одесит. Правоохоронці розшукують учасників нападу. Відкрито кримінальне провадження за 186 статтею Кримінального кодексу України – грабіж. Останній тиждень червня потішить комфортною погодою. Сильних опадів та спеки не очікується. Дивіться далі. Останній тиждень червня подарує доволі комфортну погоду. Температура до плюс 30 градусів і вище буде тільки на півдні та південному сході. На решті території сильної спеки не очікується. Дощів теж до кінця місяця практично не буде. Місцями лише очікуються невеликі опади та грози. У середу, 26 червня, невеликі дощі ймовірні лише на крайньому сході. На решті території буде невелика хмарність і температура від 24 до 29 градусів. У середині тижня, 27 червня, температура підвищиться до плюс 26-29 градусів. Тільки місцями на північному сході буде 23-26, а на півдні стовпчики термометрів покажуть 28-31 градус. У центральній частині країни та в Запорізькій області очікуються невеликі дощі. Перед вихідними 28 червня в Україні очікується переважно суха погода. Температура буде плюс 27, плюс 29, на півдні до плюс 31. І лише на північному сході стовпчики термометрів покажуть комфортніші 25-26 градусів. У суботу, 29 червня, на заході України місцями будуть грози. На решті території сухо. Температура в більшості областей підніметься до плюс 27, плюс 30 градусів. На півдні та в районі Кривого Рогу повітря прогріватиметься до плюс 32, плюс 34. Завершиться червень сухою і практично безхмарною погодою. У більшості західних областей на півночі України, а також місцями в центральній частині буде 27-29. На решті території температура підвищиться до плюс 29, плюс 34, місцями до плюс 36. Наталя Гаврилова для програми новин.
А якою буде погода в Ізмаїлі? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 40 копійок, продати за 40 гривень 90 копійок. Євро купівля 43 гривні 45 копійок, продаж 44 гривні 5 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у середу 26 червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний, вдень північно-східний. У другій половині дня південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів, вдень 28-30. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів, вдень 23-26 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі «Izmail TV Online» та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.